Вітаю, я Людмила Васильівна, професійний астролог-таролог, і приймаю понеділок, вівторок, середа в магазині Таро Інкогніто, Жуковського, вісімнадцять. Рідні мої, сьогодні пропоную вам прогноз на п'ятнадцяте лютого. Перед нами магічна колода і карта знаки. Сьогодні, дорогі друзі, янголи-охоронці спробують привернути вашу увагу будь-якими способами. Ну, наприклад, ви багато разів поспіль слухаєте в різних місцях одну і ту саму пісню, або випадково почули розмову сторонніх людей, яка привернула вашу увагу. Та може так статися, що повз вас пролетить птах, а ваш погляд може зупинитися на якомусь незначному оголошенні, яке допоможе вам розкрити суть вашого питання. Ну, та багато іншого, рідні мої. Но головне, протягом цього дня бути усвідомленим та намагатися побачити те, на що вказують вам янголи-охоронці. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. До побачення, дорогі друзі!